Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Здоровенькі були». І з вами я, її ведуча Тетяна Дорошенко. На диво, у місті дещо зросла статистика народжуваності. Що ж підштовхнуло бориспільців на такі чудові звершення і як працюють лікарі на благо міста, дізнаємось у сьогоднішній програмі. Тож ми завітали до пологового відділення Бориспільської центральної районної лікарні. І зараз ми спілкуємося з Надією Пасенченко, завідувачкою пологовим відділенням Бориспільської Ц Р Л. Доброго дня, Надія Петрівна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно збільшилась, збільшилась народжуваність у місті та районі?
Я не можу вам сказати, що це дійсно така достовірна статистика, через те, що по тих даних, які ми подаємо до органів статистики, ну, є незначне збільшення кількості пологів за перший квартал. Але ж ми зараз працюємо у такому режимі, що приймаємо пологи у жінок, які приїжджають сюди в Бориспільський район, які проживають тут без прописки, які приїхали на роботу в місто Київ, а проживають у наших регіонах. Через те про збільшення народжуваності саме в районі я так сказати не можу. Ну, те, що ми маємо на сьогоднішній день на, на перше квітня двісті двадцять сім пологів за перший квартал, а за минулий рік було дещо менше, це просто число, це просто факт.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які фактори впливають на успішність пологів?
На успішність пологів впливає дуже багато факторів. Саме найперший фактор – це те, що жінка повинна хотіти дитинку і повинна її запланувати. Сім'я повинна планувати народження дитини і ретельно до цього готуватися. Там, де діти бажані, жінка проходить достатньо обстежень, достатньо зацікавлена в тому, щоб був перебіг вагітності нормальний, там і роди закінчуються благополучно. Там, де вагітність була випадковою, там, де жінка не спостерігалася, де не проводилося лікування захворювань, які виникають під час вагітності або які виявляються під час вагітності, там, звичайно, більша вірогідність ускладнень. Хоча на сьогоднішній день використання нових сучасних пренатальних технологій зменшує кількість ускладнень в пологах.
Із з десяти до п'яти, без п'ятнадцяти п'ять в понеділок родила.
Скільки часу? Хто у вас хлопчик?
Дівчинка.
Ви ще не знаєте, як вона звати?
Ні.
Скажіть, ви з Борисполя чи, може, з району?
Ні, згори, Бориспільський район.
Ну, вже багато років ми працюємо за новими перинатальними технологіями, за якими жінка повинна народжувати в індивідуальних пологових залах. Ну, у нас облаштований таких залів п'ять. Тобто ми одночасно можемо народжувати у нас п'ять жінок. В пологовому залі знаходиться одна жінка і дозволяється присутність родичів. Родичів ми хочемо бачити тут людей, які підготовлені до прийому пологів. Це мама може бути, може бути батько майбутньої дитини. До родів треба підготуватися, звичайно, щоб не було такого, що ми надаємо допомогу тим, хто супроводжують жінку. Через те в школі відповідального батьківства, де проводяться заняття із майбутніми подружніми парами, необхідно пройти ті заняття і знати, що таке пологи і як жінці допомогти в пологах. Бо роль супроводжуючих батька чи матері є надзвичайно важливою в психологічному плані для жінки. Вони можуть жінці допомогти не тільки легше перенести біль, але і правильно народжувати з допомогою, звичайно, медичного персоналу. Ну, родзали в нас обладнані функціональними ліжками, обладнані стільцями для прийому пологів. Не відмовляємося ми поки що і від старих рахманівських ліжок, через те, що ті функціональні ліжка, які у нас є, вони ще не досконалі. У родзалі в нас знаходиться також пеленальний столик для того, щоб потім можна було провести обробку народженої дитини, і ліжечко для народженої дитини. Після пологів дитятко викладається зразу мамі на живіт, для того, щоб дитина проконтактувала з мамою, для того, щоб пройшло найближче спілкування матері і дитини, для того, щоб вона віддала йому своє тепло і ласку з перших хвилин. В пологах жінки можуть займати положення тіла, те, яке їй приносить якесь полегшення. Для цього вона може використовувати м'ячики, які у нас є в кожному родзалі, килимки, підставки. Для цього може знадобитись допомога чоловіка. Чоловік може її підтримувати, допомогти вибрати те положення зручне, в якому їй буде зручно. І це значно приводить до зменшення больових відчуттів. Ну, в цій кімнаті ми проводимо навчання із жінками по програмі грудного вигодування, як дитинку прикласти правильно до грудей, як навчитися правильно вигодовувати дитину і в майбутньому. Всі ці ознаки, які вказують, там молоко правильно підходить чи неправильно підходить, як правильно захватила дитинка сосочок чи неправильно захватила сосочок. На цих інформаційних матеріалах можна і самому гарно, не тільки під керівництвом лікарів, але й самому трошки щось почитати і подивитися, правильно ми робимо чи неправильно ми робимо. Це допомагає жінкам у грудному вигодуванні. Крім того, тут у цій кімнаті ми проводимо заняття із жінками, демонструємо їм, їм фільми про пологи, як себе вести, вести в пологах, про сімейні пологи, взагалі, що таке пологи. І, крім того, по програмі догляду за дитинкою не тільки в пологовому відділенні, а і після виписки. Розміщені тут інформаційні матеріали у нас і для самостійного вивчення у вигляді журналів, плакатів. Жінки можуть у вільний час підходити сюди і удосконалюватися. Ну, це палата інтенсивної терапії для виходжування дітей, які потребують інтенсивного догляду і лікування. Значить, сюди потрапляють діти недоношені, сюди потрапляють діти, які мали якісь негаразди в пологах, і тут вони проходять лікування. На щастя, ми не дуже часто користуємося цією кімнатою, але коли користуємося, то те обладнання, яке тут є, воно нам допомагає для того, щоб дітей таких виходжувати. Тут є дихальний апарат, тут є реанімаційний столик, тут знаходяться кювези з подачею кисню і з заданими параметрами з нормальної життєдіяльності дитинки. Ну і працюють, звичайно, медичний персонал, який обучений нагляду за такими дітьми.
За час зйомок програми на світ з'явилася ще одна дівчинка вагою три кілограми двісті грамів. Вітаємо щасливу матусю! Усім матусям і майбутнім мамам ми бажаємо здоров'я та побільше щасливих незабутніх моментів у житті. Це була програма «Zdorovenki були» і я, Тетяна Дорошенко. До зустрічі за тиждень.